Слухай, очі споглянь і прихили вухо Твоє. В лицю Твоєму поклоняться багаті народи.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і яка жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він це говорив, яка жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні Отці, дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Можете сісти. Сьогодні ми з вами святкуємо праздник Рождества Пречистої Діви Марії. І ми збираємося з вами у храмі для того, щоб прославити її, щоб звернутися до неї із проханнями, щоб помолитися, щоб вшанувати її пам'ять. Належно, так як всі християни це роблять. Можна сказати, йдемо на день народження. Коли народжується дитина, всі тішаться і радіють, бо прийшла на світ дитина, життя, нове життя. Тішуться батьки, дідусі з бабусями, хресні батьки, які тримають на руках дитину до хресту. Бо тримають не тільки життя, але майбутнє. Дитина то є Божий дар, з яким приходить багато радості, але й велика відповідальність. І ми з вами це знаємо, як в сьогоднішній час виховати дитину, як є важко. Але коли ми йдемо на день народження, вітаємо, то бажаємо найкращого, щоб майбутнє було світлим. Сьогодні ми тою радістю народження Божої Матері ділимося всі християни. Бо кажуть нам літургійні тексти, що це є радість усієї Вселенної. Вся Вселенна сьогодні радіє з народження Божої Матері. Ми її шануємо крізь призму таїнства воплочення Божого Сина, народження Ісуса Христа. В іншому світлі ми Марію не бачимо. Ми навіть на іконі її споглядаємо як ту, яка тримає Ісуса. Без нього в неї нема життя. І ми бачимо її як ту, яка віддає всю себе, жертвує все своє життя, всі свої сили, всі свої плани, стане на вів... ставить на вівтар того, щоб бути знаряддям у руках великого Бога, щоб Бог порятував людство від гріха і смерті. Ми знаємо з вами, як Марія народжується, за яких обставин. Яким і Анна не мали дітей. Довго не мали дітей, були безплідні. Але Господь змилувався над ними і порятував. Коли Бог війшов в людську природу, позбавив людину безпліддя. Вона стала плідною.
Вона, Анна, будучи в старшому віці, народила. Ми з вами знаємо багато таких прикладів. В Старому Завіті Авраам і Сара також довго чекали Ісаака, але дочекалися. Ми знаємо, як Іван Хреститель народився. Захарія не вірив, будучи в храмі, занімів, не міг слова сказати, аж поки не народився маленький Іван. Де Бог хоче, змінюється порядок природи. Бо Бог творить так, як хоче. Бог творить понад людську уяву, понад людську історію. Бог може війти в природу людини і її змінити, зцілити. Тому сьогодні, радіючи разом із Пречистою Дівою Марією, з праведним Якимом і Анною, ми з вами усвідомлюємо, усвідомлюємо ту велич і глибину того великого таїнства народження Матінки Божої, входження її в нашу історію, в цей світ. Вона відкриває нам сьогодні календар церковний, бо починається церковний календар від празника Божої Матері народження, а закінчується Успенням. Так само, як починається е, людське життя із народження. Подібно і сьогодні ми з народження Божої Матері відкриваємо двері до небес, до Божого Царства. І в тому ми бачимо Пречисту Діву Марію, яка приносить нам Ісуса, свого Сина, яка народжується для того, щоб увібрати в себе весь гріх всієї історії. Хоча стає вона безгрішна, без порока ти зачата, ми кажемо, а по смерті в небо взята. Господь її удостоїть тої великої ласки, тої великої радості. І сьогодні вона народжується як небесна скинія, кивот Божого завіту. Той кивот Божого завіту, який сьогодні так нам потрібний, для того, щоб освітити наше життя, щоб освітити і зробити кращим наше майбутнє, без війни, без агресії, без зла. Сьогодні, промовляючи устами Божої Матері до кожного з нас, ми можемо почути: «Оце я раба Господня, я слуга Господній, хай станеться мені за Твоїм словом, за Божим словом». На день народження ми несемо що з вами? Подарунки переважно. Так? Що ми несемо Божій Матері в день її уродин? Кожен з нас. То є історія, як йшли різні люди, щоб привітати Матінку Божу.
Сниться сон одному чоловіку. А він стоїть перед тими воротами, бачить, що всі приносять. Багаті приходять, ті, які своїми руками виростили щось на своїй землі, приносять плоди, приносять гроші, приносять матеріальні речі, а він нічого не має. І дуже засмутився, що немає що подарувати Матері Божій, але чує голос з неба. Не сумуй, твоя посмішка вселила радість в багато засмучених людей. Твоє добре слово порятувало людей від гріхів. Твоя християнська постава, твоя позиція, вона дає дороговказ для тих людей, які заблукали в житті. Сьогодні ми йдемо до Божої Матері, що ми приносимо їй, кожен з нас. Добрі наші справи. За плечима вже є досвід, вже є життя. Але що є попереду? Сьогодні в Україні війна. Скільки треба наших зусиль і молитви, і наших добрих вчинків, щоб не тільки воїни захищали нас, але щоб ми всі разом, об'єднуючись, мобілізовуючись для того, щоб якнайшвидше прийшла перемога. Так, бо наші військові вони захищають, але перемогу дає Бог. Так само, як Матір Божа винагороджує нас, тих, які їй вірять, які поклоняються, які почитають її як свою небесну маму, як свою неньку і заступницю. Сьогодні ми її почитаємо. Так ми чисельно зібралися в храмі. Думаю, що неділі нема тут стільки. Але сьогодні нас є. І ми всі сьогодні з проханням Божим приносимо якийсь дар, якусь жертву. Що ми просимо сьогодні в Божої Матері?
Миру.
Так, миру. Миру в серцях людей. Звільнення від зла, від агресії, від ненависті в наших родинах, в наших сім'ях, в наших містах, селах. Щоб люди могли один одного любити, поважати, шанувати. Щоб та ненависть, яка сьогодні шириться звідусіль, вона відходила від нас, щоб Матір Божа захищала нас, щоб вона була нашою мамою, тою, яка нас обійме, приголубить, яка зрозуміє усіх, яка зможе зарадити усім нашим клопотам. Святкуючи сьогодні її свято, просімо в неї ласки. Просімо найперше Божої благодаті, якою ми маємо бути всі огорнені. Бо без божественної благодаті людина не може жити духовним життям. А Пречиста Діва Марія, та, яка вказує на свого Сина, вірте в нього, слідуйте за ним, йдіть до сповіді, до храму, до святого причастя, читайте Святе Письмо, слухайте Слово Боже, збагачуйте один одного тим Словом. І тоді ваше життя зміниться. Тоді ви станете іншими. Зміниться світ навколо нас. Не треба йти світ міняти. Поміняймо кожен себе.
А тоді зміниться усе. Нехай вона сьогодні зарадить нам у всіх наших немочах і перебуває з нами по всі дні аж до кінця віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.